Всім привіт! Я приїхала в Епіцентр. <laughs> Я хочу піти подивитися дитячі товари. По типу ліжечка, якісь коляски, бо ми починаємо вже думати насчет того, щоб щось починати купляти. От, я знайшла в інтернеті дуже класно, але я хочу пощупати, порівняти, вообще зрозуміти, яка між ними є різниця. От. Ту, яку я знайшла, я не очікую її тут побачити, але хочу загалом подивитися якісь дитячі товари.
Піднялась на другий поверх, іду зараз у дитячий відділ, вже бачу, що тут просто дофіга дитячих речей на різний вік. Бачу щось маленьке, прекрасне. Ух ти, боже, який клас. Це, напевно, для хрещення. Воно все таке біленьке і щось мені здається, що це для хрещення. Ось тут є для дівчаточок теж. Боже, які гарненькі. Очі розбігаються. Оцей дуже гарний, дивіться. Клас. Оце дуже гарний. Ну, да, думаю, що це, напевно, да. І для дівчат сукні, дивіться, які класні. Думаю, що це для хрещення. А, бачите, там хрестики, да. Клас. А, дивіться, які ці комбінезони. Прикольні. Тоже клас. Вони такі вельветові. Світло-сірі. От тут для хлопчиків така вишиваночка. Тоже прикольно, щось нарядненьке. <laughs> Ой, тут ще наборчики різні є. Комплекти, в які там, бачите, багато чого входить. Шапочки, бодіки. Одяг сьогодні я не планую купляти, але трошки, звісно, пройдусь, подивлюсь, що є, а які ціни. Ну, загалом я дивлюсь не на ціни, а дивлюсь візуально, чи мені подобається, чи не подобається. От. <clears throat> Дуже великий, в принципі, вибір. І кольорової гами, і всього. Класно. Можна щось підібрати таке прикольне. Ось зовсім для манюсічок такі. Чесно кажучи, не знаю, як все це називається. Знаю, тільки бодіки є і все. Але дивіться, класні. Ви не повірите, що я знайшла. Я, коротше, йшла дивитися ліжечка, і я побачила тупо таке ліжко, як я хотіла. Я не очікувала його побачити в Епіцентрі, але я так розумію, що це плюс-мінус популярна модель. Вони є в різних кольорах. Ну, я, до речі, думала, що не побачу такий темно-сірий, але мені він подобається, бо він підходить під наш інтер'єр в дитячу. Прикольно. Пішла гуляти далі. Дивлюсь, тут є і комоди, і всякі стільчики, столики, і більші ліжечка. Всякі штучки для пересувань, крутезні, мотоцикли, самокати, трактори. Коротше, <laughs> вибір насправді дуже величезний.
Я знайшла коляски, теж хочу подивитися, бо я в них нічого не розумію зовсім. Але бачу, що тут немає для двієнь, тут тільки одинарні. Є люльки, є прогулочні. От. І, чесно кажучи, мені здається, самому тут важко буде якось вибрати щось без консультанта, тому що вони плюс-мінус мені всі однакові. Єдине, що як я б обирала, це, напевно, <laughs> візуально. От, але я розумію, що треба, щоб колеса гарно рухалися, щоб легке пересування було. От. Оця, до речі, гарна люлька. Така прикольна. Ой, оці гарні теж. Це прогулочні зелені. Мені зелений колір дуже подобається, оці дуже класні. Подивіться на цю маленьку красу. Мені здається, що це ліжечка-трансформер, але я можу помилятися. Вони дуже манюсічки, <laughs> не знаю, скільки їх вистачить. Насправді, я думала, ліжечко, яке мені сподобалось, воно коштує десь біля 7-8 тисяч. І я думала, що це, ну, дороге ліжко, але я от дивлюсь, зараз гуляю, і тут в основному ліжечка всі там 5-6 тисяч. Тобто, в принципі, ну, ціни плюс-мінус однакові. Є тут такий вибір. Не знаю, теж різниця без консультанта дуже важко. Просто візуально можна щось подивитись, обрати. Там є ось такі більш масивніші, є більш мінімалістичніші ліжечка. Знайшла одне ліжко, яке рухається. Тут система маятник чи щось таке, бо всі інші вони дерев'яні, <laughs> вони не рухаються. Дивіться, тут скільки ще всього. Насправді, в мене немає списку, що загалом потрібно. Я так розумію, що... О, кстати, прикольні штучки. Це для пілінання, напевно. Мені такі треба. Бо в мене не буде пеленального комода. Я хотіла якісь отакі матрасики взяти. Коротше, у мене немає повного списку, що треба. А я розумію, що треба взяти там коляска, ліжечко, щось для пілінання. Все. <laughs> Знайшла пеленальні комоди. Ось так вони розкладаються. В принципі, напевно, це класна штука, але в мене насправді нема місця, де його ставити. І в мене буде стіл. Ми вже замовили там шафи в дитячу. У мене буде великий стіл, і я думаю, що я на ньому буду пеленати. От, знайшла, дивіться, ці, як це? Інформація про ліжка. Можна подивитися різні фірми, полистати, подивитися. От. Які є ліжечка, і, напевно, почитати, до речі, про функціонал їхній. Прикольно, хоч якось, тому що насправді тут не бачила ні одного консультанта. От.
А, це типу каталог, отак це називається. Це воно. Каталог з ліжками. <laughs> Оце, до речі, такого плану ліжко я хочу. Монако. <laughs> Ще пройдусь сповз комоди. Тут є такі біленькі, є з малюночками. Ну, вибір, в принципі, великий. Побачила стільчики і згадала, що мені теж таке треба буде, але не одразу. А я, до речі, дивилася відоси, там дівчата радили брати якесь найпростіше, яке легко миється. От, якесь мінімалістичне, не знаю навіть. О, от типу такого, напевно. Щось типу такого, щоб просто все милося, знімалося. Бачите, який вибір. Реально різноманіття велике. 12 тисяч! Ніфіга собі. Найпростіше. <laughs> Повернулася до ліжечка, яке мені ізначально сподобалося. Ще раз подивлюсь на нього. Ну, воно достатньо гарно. Я там почитала, що тут є система маятник окремо, можна її докупити, от, щоб ліжко шаталось. І тут можна окремо колеса докупити також. От. І матрасик, здається, окремо докупляється, але загалом мені подобається. Ще таке ліжечко є, ось дивіться, в такому білому кольорі з сірими вставочками. А от, і тут десь ще біленьке, повністю біле. От. Ну, не знаю, мені тут темно-сіре сподобалось, бо воно підходить під інтер'єр. Пішла далі гуляти трошки, тут є горщики всякі. Ну, коротше, насправді тут в Епіцентрі дуже багато різних товарів для дітей. Прям реально. Ванночки, дивіться, теж різні. Ну, я, напевно, якщо буду брати, то таку складну, напевно, буду брати. Мені здається, ці дуже об'ємні, їх нікуди буде ставити потім. Знайшла ось таких от прикольних зайчиків. Дуже класні, мені сподобались такі. М'якенькі, клас, тут є ще менші, більші і менші, прикольні.
Все, дівчата, я зайшла у всякі брязкальця, всякі такі маленькі, ось такі от міленькі речі. Я вже загубилася. <laughs> Я, походу, тут надовго.
Тож дивіться, які класні. Не знаю, от, напевно, коли обираєш щось для своїх дітей, то тобі все подобається, все таке гарне. І насправді <laughs> всі ці маркетингові штучки, вони зроблені <laughs> таким чином, щоб ну, батькам хотілося купляти більше, ніж дітям, мені здається. Очі розбігаються, все таке гарне, м'якеньке, новеньке, класне.
Теж такі штуки всі прикольні. Тут м'якенькі брязкальця, різні іграшки. Ось таке кольорове, яскраве. Знайшла ось такі нічники. Мені ще здається, що, можливо, тут ще типу білого шуму, але не точно. <laughs> От. <clears throat> Дивіться, які прикольненькі, гарні. А тут ще є ось такі грілочки. От. А це, напевно, для животика. В мікрохвильовці нагрівати, тут є зайчиком такі. От, на животик класти, щоб було легше.
Я вже приїхала додому. Коротше, я погуляла дуже класно, подивилась дуже багато всяких різних штук, але по факту я нічого взагалі не купила. Не знаю, багато хто не утримується від покупок, от, але я ходила, подивилася, прицінилася, зрозуміла, що на покупки всього необхідного треба дуже багато грошей, а так як в мене двійня, то це в 2 рази більше. От, по-друге, дуже багато, ну, я побачила того, про що я навіть не думала, що мені треба. От. І, коротше, я вирішила, що я складу собі список, подивлюсь в інтернеті, там, що треба купити. От. І потім, ну, якби складу так, щоб це не вийшло теж, знаєте, коли імпульсивні покупки, то виходить там на мільйон грошей. Щоб це можна було якось спланувати, ці покупки, і, можливо, я розіб'ю на пару місяців, щоб поступово це все купляти. От, а загалом дуже класно, коротше, погуляла. Класно, що побачила ліжечко, яке я хотіла. В інтернеті його дивилася, але в реалі, коли бачиш, то ну, можна було з усіх сторін подивитися, подьоргати, от, зрозуміти, чи воно мені підходить, і порівняти з іншими, які ще були. От, і ще я би хотіла, напевно, не біле, а все-таки оте темне. От, і я бачила на картинках, а вживу подивилась, воно мені сподобалось. Воно якраз підійде під інтер'єр, бо в нас такі світло-сірі стіни, там шкаф буде, ми ще шафу замовили. Буде такий темно-сірий, світло-сірий, і якраз така темно-сіра, ну, кроватка, вона була б дуже класно вписалась би. От. А так як мені треба ще їх дві, <laughs> от, то думаю, що класно буде виглядати. І колір мені сподобався більше, ніж на фотографіях. От. А коляски подивилася, але там не було на двоїх, ну, двойної, а тільки одинарні. То я так просто візуально поглянула, я навіть ще не розбиралась в них. От. Коротше, так, я з'їздила. Зараз лежу, бо в мене трошки тягне живот. Внизу живота трошки так поколює. Ну, це, типу, не критично, воно так періодично буває. От, але я, коротше, трошки втомилась, то я валяюсь на своїй, кстати, подушці. Вона дуже зручна. Я вже сплю декілька ночей, десь, навірно, скільки?
Ну, 4, практично тиждень, мені здається, плюс-мінус. От, і мені капець як комфортно, мені подобається. Хоча в мене ще не дуже великий живіт, а коли вже буду дуже великий, то я ще скажу, як з нею спати. От, а взагалом, коротше, дуже класно.